Добрий ранок, дорогі друзі. У нас сьогодні сонячний ранок. Сонячний ранок, другий сонячний ранок за тиждень. Але на градуснику зараз 16 градусів всього. Вночі було 13 градусів, вдень очікується 21, здається, чи 23. 23 це вже непогано. От я зараз буду пити каву, поки мої сплять. Я так люблю зранку сісти, пити каву спокійно. Котики завжди зі мною, бо вони піднімаються дуже рано. Іноді в 4 ранку, іноді в 5, іноді в 6, це дивлячись, який це день, як вони ввечері ляжуть. Якщо заганяю їх пораніше спати в 10-9, то вони потім дуже рано підіймаються. А якщо пізніше зайдуть, то може виходити десь о 6. От. Зараз хочу показати, що ми вчора купили на ринку. Ну, взагалі, що ми вчора купили. Вчора не було вже якось сил знімати нічого, приїхали. Захотілося відпочити. От, трошки вже <laughs> дещо почали їсти з того, що ми вчора купили. Там помідори дитина любить дуже їла. Але все одно покажу, які ціни у нас тут приблизно, може ви хочете порівняти з цінами в Україні. Цікаво, просто навіть напишіть в коментарях, наскільки відрізняються ціни, наскільки дорожчі або дешевші тут ціни. Бачите, незважаючи на те, що яскраве сонечко, тут не тепло. Я думаю, тому одразу стає зрозуміло, чому тут, незважаючи на те, що сонечко тут є, а літом воно просто періодично буває такі тижні без сонця. І воно тут доволі пекуче, але воно не відчувається так, як в Україні. Воно таке пекуче непомітно. Знаєте, можна згоріти. Непомітно згоріти. І дуже сильно згоріти, бо тут поруч море. І тут таке морський клімат, так? Але незважаючи на це, помідори дуже погано тут ростуть. Я до того кажу, що про цей холод. Влітку вночі може бути 10 градусів, може бути нижче, а вдень тепло. І виходить, що з такими перепадами, помідори, як ви знаєте, не люблять такі перепади. У мене на дачі таке було декілька разів. Пропало все, що виросло. Ну, так, про Київ розказую зараз. Так що так. Зараз зніму те, що ми вчора купили, покажу.
Мій зайка. Дуже цей руденький мій сілянті. Він з Києва приїхав. Це наш козак кіцька. Да, це наша кіцька. Я повезла двох котиків. Один цей руденький, він найстарший в нас. А іншу я саме перед війною врятувала на дачі. Вона була вже в такому дуже поганому стані. Вона була білого кольору. Вона була в мене тиждень на антибіотиках, і ми її врятували. Потім я хотіла знайти їй родину, кудись її прилаштувати, і почалась війна, і ми поїхали всі разом, так що вона так у нас і залишилась. Але це не та кіцька, ні. Та кіцька, на жаль, все ж таки виявилась дуже хворою через те, що вона перемерзла в лісі, вона перенесла пневмонію. Це якийсь дало відбиток на її нирки. Можливо, вона взагалі з хворими нирками народилась, бо там було багато котів, але саме ця була дуже хвора, я не могла всіх собі забрати. Там наша сусідка підгодовувала їх, вони всі, ну, майже всі вижили, зараз вже не знаю, бо 3 роки пройшло, і ми приїжджаємо, вона розповідає історії, там деяких вже немає, звісно. Ви знаєте, що життя на вулиці котам це не для котів, особливо не для домашніх, які звикли до життя вдома. На жаль, наші люди викидають котиків на вулицю, прилучених. Це не дуже гарно, це дуже погано. От. Так от кицьки моєї не стало, і мені було дуже погано, я тут так плакала, я не знала, що робити. І так, щоб якось і дитина моя не могла спати ночами, ми заспокійливе пили. Бо дуже важко вона відходила, і тут ніяк не можна було врятувати. Можливо, в Україні це якось би затяглось надовше, бо там ну, дешевші ветеринари. Я б сказала, що наші ветеринари кращі. Можливо, не кращі, я не знаю. Мені здається, що краще. Не буду казати. Але те, що тут реально дуже дорого врятувати котика, нам сказали, ось потім, так, сілянті, не можу. Бачите, подрались мої котики. Я перестала знімати. Це так у нас трошки скрипить стіл. Хотіла розповісти історію, скільки нам казали заплатити за руденького нашого котика, але це я окремо, мабуть, розкажу. У нас восени він захворів на епілепсію дуже раптово. Може, не знаю, може десь головою вдарився, може десь з якоїсь висоти впав. Ми причину так і не вияснили, бо щоб вияснити тут причину, треба було реально викинути всі кошти, <laughs> які ми заробляли <laughs> за весь час, що ми відкладали за півроку важкої роботи на реставрації. От. Так що такі справи. Так от я цю кицьку біленьку знайшла на сайті, вона приїхала з Дубаю, бо тут Я дивилась тут місцевих кицьок, вуличних котів тут взагалі немає. Отак от, що взяти десь маленьку кицьку з вулиці або щось таке, такого немає. Є породисті коти в спеціальних там питомниках, да, де їх виводять. І вони дуже дорогі. Мені було все одно на породу. Я просто хотіла білу, білу кицьку. І тут, до речі, мало білих кицьок, та й руденьких мало. Тут взагалі дуже багато чорно-білих котів, отаких от як порода. Ну і так, і різних породистих теж багато котів. От, я не хотіла породисту, я подивилася, що є люди на сайтах окремо продають своїх котят. Якщо кішка їхня народила, вони їх продають через якийсь час, але там дійсно стоять черги, ну, тобто наперед. Просто звичайна кішка, може, не така вже й породиста, якийсь переводок якийсь, так? Народжує в тебе вдома, і ти їх потім продаєш. І там такі ж були ціни, як мені було за ну, не так зовсім. З Дубаю, взагалі, моя кіцька з Дубаю приїхала. Взагалі, десь це мало коштувати фунтів 700. Але жіночка там, вона знала російську мову, не пам'ятаю, звідки вона. Вона з бувших якихось цих республік. А, Казахстан, мабуть. Мабуть, вона з Казахстану, але вона живе в Дубаї. І вона сказала, що вони можуть зібрати кошти, волонтери можуть зібрати кошти. Ми зробили такий запит для того, щоб це мені не обійшлося там більше, ніж я сказала, що я можу 200 фунтів, 200-250 максимум за кицьку віддати. Але справа, що тут це були б саме такі самі кошти, як тут. Взяти кицьку, ну, може, там 80 фунтів, 90 я бачила маленькі найдешевші котятки, які просто з дому віддавали, це треба ще в черзі було відстояти, так? А потім ще треба зробити було б тут стерилізацію, прививки всі необхідні, документи. Тобто мені ця кицька, вона приїхала вже стерилізована. Так, вона вже доросла приїхала, але мені сказали, що їй не більше 2 років, вона вже у нас рік живе. Хочу вже додому. Тобто, якщо так порахувати, то мені <laughs> листик якийсь до неї прилип, то мені воно дійсно вигідніше отак взяти було кицьку, тим паче, що я в неї одразу закохалась, коли побачила її на сайті. Вона була така біленька, ну, трошки схожа на мою, моя була дуже малюсінька. Та, що з лісу, вона якась хвора була, тому вона, ну, велика не виросла. А ця більша, це велика кішка, але, ну, всі, мабуть, котики білі схожі на білих, руді на рудих, у них якийсь окремий характер. І мені от саме хотілося кішечку білу таким характером, як у білої кіцьки. Добре. Зараз покажу, що ми купили вчора. Зараз гарно таке яскраве сонечко, думаю, що воно буде більш краще, ніж вдома зараз знімати. В таку погоду хочеться побути на вулиці трошки, я думаю. І виглядає воно набагато приємніше.
От там такий стіл, його тримають молдавани. Молдавані, ну я не знаю, може хтось, <laughs> може ні, але працюють там молдавані. Може не молдавані, дійсно, може хтось інший тримає, але працюють там дівчата з Молдови. От, вони розмовляють англійською, між собою, може, молдавською. І там все по фунту, або іноді по фунт 50. Тобто щось дорожче стоїть, прямо тоді стоїть такий лейбл, фунт 50, а так взагалі все по фунт. І ось в одній залізній такій плошці за фунт ми взяли дві полуниці. Це за фунт дві полуниці. Тобто, ну, в звичайному супермаркеті одна така штука буде коштувати тут у нас в Британії 2,50. Десь 2,50 за одну. В даному випадку дві за фунт. Мене дитина любить полуницю. Літо <laughs> йде повз нас, ми в Україну в цьому році. Не знаю, чи потрапимо, там вже все, вона відійшла, мабуть, полуниця. Помідорів було більше. Це просто дитина вчора в мене їла макарони з помідорами, вона дуже любить. Вона не їсть м'яса, не їсть риби, не їсть яєць, вона вегетаріанка і п'є молоко. От. Але ось томати це для нас просто це на кожен день, бо вона дуже їх любить з макаронами. Це теж був фунт, їх було більше, як я казала, та? Це виноград. Його теж, мабуть, було більше, я не знаю. Думаю, що чоловік трошки під'їв. От, трошки помив собі, під'їв. Ну, я думаю, що вони не були надто повні, на жаль. Взимку вони якісь повніші були, зараз не знаю. Вони якось економлять, мабуть, да? Оце, коротше кажучи, не взимку, навесні вони були повніші. Дві за фунт. Два ананаси за фунт. Також. Нормальні ананаси. Єдине, що, звісно, вони, те, що вони тут скидають отак вже за фунт, у них є там трошки дорожчий товар, воно вже так, воно вже спіле. Ну, але, знаєте, не знаю, ще полежить. Оцей, мабуть, вже треба їсти. Але він не м'який, він твердий. Я просто бачу, що він потемнішав так добре, да, що він вже спілий. Ну, але нічого, нормально. Сливи теж за фунт. Авокадо 4 штуки за фунт, іноді в них є 6 або 8 маленьких теж за фунт, і вони більш м'які, ці такі тверденькі. От, слив тут немає, тобто тут точно ти ніде не купиш, як на ринку. Ну, в супермаркеті там буде в плошці, я не знаю, отак от 3 сливи, отак, може 4 буде в супермаркеті коштувати десь теж 1,5 фунти, да? Ну, або фунт 30. Тут за фунт їх багато. Авокадо в супермаркеті одна штука може коштувати, ну, великий десь буде біля фунту, а маленький, може, 70 копійок. Тут 4 за фунт. А вони тверді, але вони полежать, все буде добре. Перці – це дві порції. Тобто це за 2 фунти. Там було фунт і фунт, я взяла, хочу зафарширувати перці. От, тобто це 2 Ну, ось такі ціни. Щось було фунт 50, але я не пам'ятаю, що. Щось тут було фунт 50. Можливо, томати, бо вони такі маленькі, типу незвичайні томати спілі, бо там були такі зелені, я їх не беру, не смачно. То в мене вже тут в супермаркеті, я знаю, де гарніше зараз жарко, вони скидають їх дешевші, і вони спіліші, ніж ті. От, а ще потім ми заїхали в литовський магазин. Тут я <laughs> трішки склала, але це не все. Хотіла показати і трошки розказати по цінам в литовському магазині. Бачите, дитина моя фанат нашого квасу. Там є багато інших квасів, але ми купляємо тільки цей, бо це, ну, український є тільки квас Тарас. Інших немає, на жаль, і воно дуже дорого коштує. Якщо квас там інших країн, типу литовський квас, не знаю, російський, я взагалі ми не купляємо тут російські товари. От, але, може, там є і російський якийсь квас, не знаю, інші країни, типу Євросоюзу. Ну, квас, мабуть, скоріше з таких країн, як ближче до нас роблять, да? Це більш наша культура. А от, він буде коштувати фунт там, 80, да, за таку бутилку. Наш коштує 3,50, здається, чи 3,30, я от не пам'ятаю. Але це дуже багато порівняно з тим, скільки коштує той самий литовський квас. Я не знаю, в чому причина, чи це наші так хочуть так багато, да, за наш продукт, котрий дійсно якісний, немає питань. Чи то тут литовська політика така в них, ну, що вони хочуть, щоб їхні товари теж купляли, я не знаю. Але така сама ситуація, вона із гречкою. Наша гречка Білоцерківський, здається, завод, коштує, завжди хочу купити своє, але воно реально дорожче за інше. Тобто наша гречка кілограм коштує 5 фунтів, кілограм 5 фунтів, і ще з копійками. В той же час, як гречка там з інших країн, Латвія, Польща, да, інші країни, вона коштує набагато дешевше. Вона коштує 2 фунти десь 90 копійок, 3 фунти. Ну, там трішки менше, там 800 грам, да, 900 грам. У нас кілограм, але 5 фунтів і 3 фунти – це дуже велика різниця. Теж не зрозуміло, чому така різниця на українські товари. Ну, цікаво. Потім ми купляємо чорний хліб. Оце, мабуть, литовський, латвійський хліб, литовський хліб. Неважливо, і там багато різних, але це теж не дешево, це десь 2,50, але чорного хлібу тут більш ніде немає. В Англії тут такого хлібу немає, його тут не їдять. Це варена ковбаса якась теж литовська. Вчора чоловік вже почав її їсти, то не знаю, теж не дешева. Це десь 5 фунтів за таку палку. Вона була більше, звісно, вона була ось така. Да. Може так, трошки. Але 5 фунтів. Тобто дешевше ходити на ринок. Мабуть, там... Ні, там є якась риба, але... Ну, і таке, головне. Риба такої там немає, бо там немає зараз.
Три тараньки. Я не пам'ятаю, скільки воно було. Бо мені здається, 3 фунти. Десь фунт таранечка одна коштує. 50 гривень, а? 60? Може, 2,50 воно мене обійшлося, не пам'ятаю. Коротше, я колись їздила, коли їздила в Київ, я там теж купляла тараньку в АТБ і так прикинула, що по цінах воно, ну, приблизно так само, мабуть. Може, все ж таки тут дорожче. Якщо за 2,53 штуки, то десь 50-45 гривень одна штука. Мабуть, в Києві так само. Напишіть мені в коментарях, які ціни зараз в Києві. Так що ось такі справи. Так, киця?